Було літо. На полях дозрівала пшениця. Маріана зайшла у золоту ниву, щоб звідти дістати декілька синьооких волошок та палаючих вогнем маків. Дівчина побачила, як бджілка залетіла у чашу квіти. «Ану кш звідси!» Махнувши рукою, відігнала збирачку меду, аби та ненароком не вжалила її. «З ким це ти так вибалікуєш, Маріано?» – запитав парубок Ілля Пестрюга, який вже завершував плести своїй коханій дівчині віночок. «З бджілкою. Вона летить з квітки на квітку і норовить мене вкусити». Вродлива сімнадцятирічна Маріана Верешко принесла Іллі ще квітів для вінка. «Ні, маки не годяться у віночок, вони швидко в'януть, Маріано». Відмовився від яскраво-червоних квіток парубок. Волошки, ромашки та ці жовті чічки – те, що треба, додав він. Я теж живо в'яну, коли тя не бачу, Ільку, поклавши голову на плече парубку, вимовила дівчина. Готово. Файний віночок вийшов. Тобі так пасує, так гарно, ніби веселка на небі. Ілля одягнув Маріані віночок на голову і милувався красунею. Ти чарівна, я тебе дуже люблю. Розкажи ще, як ти мене кохаєш. Обхвативши руками за шию парубка, попросила дівчина. Такої красуні, як ти, у всіх Ржавинцях не знайдеш. Та що там казати? Ні у Клішківцях, ні навіть у Хотині немає такої вродливої дівчини, як ти. Ілля збирався думками, щоб додати ще декілька речень, аби висловити всю свою любов до коханої, але Маріана перервала слова легіня, доторкнувшись своїми устами його губ. Обійнявши дівчину, Ілля відчув, як билося її серце, ніби у горобчика, якого несподівано зловили. Віночок з голови Мар'яни впав на землю. Парубок обережно опустив свою кохану на траву. Він побачив, як гарячий літній вітерець лагідно пестив її волосся. А у закоханих очах красуні відбувалося синє небо.
Дівчина на мить закрила їх, щоб нічого не заважало їй відчути любов, ніжність, тепло рук коханого хлопця, його губ, його мужнього тіла. На траві, де Ілля плів віночок, лежали червоні маки, яких Маріана зірвала на краю пшеничного поля. Вони зав'янули. Дівчина взяла в руки сумний букет і притулила його до себе. Дякую тобі, коханий. Нічого, що квіти зав'яли. Головне, аби наша любов ніколи не згасла. Ввечері Ілля відігнав корів та коней до пана Франика, який, як його називали селяни, який, крім корів, коней та овець, мав поля з пшеницею, житом та кукурудзою. Ще землевласник володів багатьма гектарами лісу в Ржавинцях та в інших селах. Декілька років тому цей пан побудував у селі меблеву фабрику та успішно продавав свою продукцію в Хотині та у Клішківцях на базарі, де з'їхалися купці з навколишніх сіл Бессарабії, Російської імперії. Будучи багатою та ще й молодою людиною, сорокадвохрічний Франик вів розгульний спосіб життя. Жінки, шампанське, гра у карти та полювання додавали кольорів його холостяцьке існування, як він любив казати. Ілля Пістрюга, який жив зі своєю матір'ю у Ржавинцях на куті Долина, був бідним парубком. Від покійного батька залишився лише невеликий клаптик землі, який родині не давав хіба що померти з голоду. Проте Бог нагородив хлопця вродою, добротою, силою парубоцькою. Через фізичну важку працю Ілля рано змужнів. Його тіло складалося, якщо так можна сказати, з кісток та міцних, як залізо, м'язів. Красуня Маріана була дочкою мельника Сави Верешко, який на Білому потоці тримав невеликого водяного млина. Крім цього, сім'я мала декілька гектарів землі. Верешки Ржавинців були заможною родиною. Донька мельника не мала відбою від кавалерів, а найголовніше, до неї підбивав клиння сам власник меблевої фабрики, пан Франик.
Учувши, що його пастух та конюх Ілля Пістрюга зустрічається з Маріаною, пан розгнівався, оскільки це плутало всі його плани щодо цієї місцевої красуні. Маріано, чому ти уникаєш ня? Чому така невічлива зо мною? Якщо си погодиш стати моєю, озолочу тя, дівчинко. Звернувся пан Франик до доньки мельника Верешка, яку він випадково зустрів на одній із вулиць села. Пане, вибачте, але чи чули ви у всій Бесарабії, щоб хоча б один пан си побрав селянкою? Недовірливо відповіла Маріана на залицяння землевласника. Так, я буду першим, переправив поміщик. Не сердіться на мене, але я маю парубка, якого люблю і се збираю за нього заміж. Не з моїм пастухом Пестрюгою ти хоч си побрати, Маріано? Єхидно запитав пан. Так, Ілля мій хлопець, відповіла дівчина. Не сміши ня, що він такій красуні, як ти, може дати у житті? Без землі, без хати, без рубля за душею. Шо, кралечко? Як завтра цар Ніколай до армії його призве, а поки він си верне з войска, ти зав'янеш. Нехай, він ня і таку возьме. Образившись, що боярин насміхався над її почуттями, виказала красуня і втекла з-перед бричка пана, аби не слухати більше його базікання. Після цієї розмови ставлення богача до свого працівника Іллі Пестрюги різко змінилося. Франик ганив все, що робив пастух. За будь-яку провину карав парубка рублем. Через ревнощі він вирішив мстити хлопцеві, зробити все, щоб Маріана розчарувалася у своєму виборі і була з ним. Одного разу одна з корів пана на пасовищі обдулася, як казали в селі, з'їла павука. Поки Ілля гнав корову з поля у село, тварина здохла. Власник поголів'я звинуватив пастуха, ніби той не догледів, і тому та загинула. Тобто пан звинуватив хлопця у цьому.
В селі всі розуміли, що цей прикрий випадок стався не з вини пастуха, оскільки неможливо контролювати кожну корову і що вона випасає. Але пан Франик вирішив, що Ілля має відшкодувати втрату і відпрацювати суму вартості корови. Це означало, що Маріанин парубок повинен був шість місяців працювати на пана, не отримуючи за це ні рубля. А тим часом власник меблевої фабрики Франик завітав до батька Маріани, аби домовитися про шлюб з його донькою, будучи впевненим, що Сава Верешко вплине на неї. Пане Франику, я не проти віддати свою дівчину за такого пана, як ви. Але моя донька вперта і нічого не хоче чути. Твердить, що вийде заміж тільки за цього Іллю Пестрюгу. Вибачте мені, пане, ввічливо відмовив старий мельник завидному кавалеру з долею гіркоти. Батько дівчини дуже хотів мати такого зятя, як пан Франик. Це вирішувало б всі його проблеми у житті, оскільки статки поміщика були надзвичайно великими. Але амбіційний землевласник, який звик брати все від життя і добиватися мети за будь-яку ціну, не думав відмовлятися від надзвичайно вродливої дівчини Маріани Ржавинців.